Так, що ж, трансляції запущені, сподіваємося, зараз лічені секунди лишилися. Сподіваюсь, ви доєднуєтеся і чекаємо ще на тих, хто доєднається у цей інформаційний ранок до нас. А принагідно поставте вподобайку та підпишіться на цей канал. А чому? Бо побачите вже в новинах, що я зібрала для вас найактуальніше і найсвіжішу інформацію. І що ж будемо починати в Україні сьогодні, 12 травня. Я знову загубила свій перший папірець. І зараз я його починаю, тому що ж хочу для вас якнайкраще висвітлити цю всю інформацію. Стамбул, так Стамбул, Зеленський чекатиме на Путіна у Туреччині вже цього четверга, 15 травня, Трамп вже закликав Україну негайно погодитися на переговори із Путіним, хоча й поставив під сумнів, те, що це взагалі. Можливо, і те, що домовитися з російським диктатором, є така можливість. І навіть трохи навіть покипкував з російського лідера. Про що розкажу далі? Тим часом на Росії закликають до військових бунтів а на Курщині злетів у повітря російський штаб. Мене звати Аліна Матвійчук. Це наші ранкові новини з найактуальнішою, найсвіжішою інформацією цього ранку. Виходжу я до вас. У новинах ще раз хочу нагадати: підпишіться, підтримайте український продукт в українському Ютубі. Поставте вашу вподобайку, а ми починаємо. Зеленський їде до Туреччини і чекає, що 12 травня Росія запровадить повне та тривале припинення вогню. А 12 травня це вже сьогодні. Хочу нагадати, Україна діятиме дзеркально. Про це президент Володимир Зеленський заявив учора ввечері. Давайте послухаємо, що він сказав наживо. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер: Туреччина. Президент Трамп підтримав. Всі лідери підтримують. Ну, як я вже сказала, що крім того, він зазначив, що вже сьогодні Україна чекає від Росії тиші на фронті, адже повне безумовне і тривале припинення вогню може значно наблизити мир. Павен Зеленський. Це зокрема має дати необхідну основу для дипломатії. Президент також сказав, що очікує на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно так чи інакше доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись. Українські сили готові будуть реагувати. Дзеркально, щоб це було чесно. І Трамп визнав, що Путін не може і не хоче домовитися про мир і наказав Україні погодитись на переговори у Туреччині в четвер. Що власне Зеленський вже і зробив? Трамп опублікував цю заяву дещо раніше, ніж Володимир Зеленський виступив. І ось власне що заявив Трамп? Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а натомість хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе завершення кривавої... Бійні Україна повинна погодитись на це негайно. За його словами, сторони зможуть визначити, чи можлива угода, а можливо ні. То європейські лідери мають побачити за підсумками цієї зустрічі, і, зокрема, з шамою, також зрозуміти на якому етапі все знаходиться, і чи можливо знову ж таки дипломатією зарадити у цій війні. Водночас він додав, що вже має сумніви у Можливості домовитися, точніше, у можливості, взагалі, домовлятися з путіним, а висловив невдоволення тим, що Москва привласнює собі перемогу над нацистською Німеччиною. Він хочу зацитувати: він сказав, що я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у другій світовій війні, яка не могла б бути виграна. Навіть і близько акцентує Трамп без Сполучених Штатів Америки. Проведіть зустріч негайно. От те, що він останню фразу ось цю проведіть зустріч негайно. Він ніби прям кричав, виділяв великими літерами. Тому закликає Трамп провести цю зустріч. Володимир Зеленський погодився. Тому зараз як люблять казати американці, м'яч на боці Росії. Тому Чекаємо напевно на якусь реакцію від Путіна від Кремля. Але знаєте, дуже багато цього тижня, зокрема і. Цими вихідними відбулося всіляких політичних заяв, досить таких значущих зустрічей. Давайте про все зараз коротко я спробую розповісти для того, щоб ви розуміли з тим бекграундом, про що щойно я прочитала ці новини і про 30-денне припинення вогню, і про загалом те, чого вимагає Путін. Бо правда, новин настільки багато, що навіть я в якийсь момент зловила себе на думці, що можна сплутати хто що не заявляв. Ну, вже від сьогодні мала б запрацювати ось ця ініціатива Володимира Зеленського, тобто України, яка була озвучена на коаліції охочих на зустрічі. А уже яка відбулася цієї суботи. Нагадаю, що приїжджали і Макрон, і Мерц, і Туск, і Стармар до Києва, де відбувалася така зустріч коаліції охочих. Вони прибули особисто, але загалом на участі онлайн разом з ними доєднувалися близько 35 країн до засідання, і після цього засідання було оголошено про те, що виступають учасники цієї зустрічі з колективним рішенням про те, що від сьогодні, від 12 травня, має запрацювати припинення на 30 днів вогню на суші, в повітрі та в морі. Ця ж ініціатива була підтримана і Дональдом Трампом. Зокрема, він зв'язувався з Макроном майже одночасно, коли були у Києві наші партнери, лідери європейських країн, відбувся телефонний дзвінок. Президент Еммануеля Макрона з Дональдом Трампом говорили також і про цю ініціативу. І як зазначили згодом, Дональд Трамп підтримав припинення вогню саме від сьогодні. Але ж знаєте, Путін не міг лишити це без відповіді. Терміново йому треба було вирішувати це питання. Бо ж м'ячик я казала, був уже на його стороні, і треба було щось робити. Терміново він скликав прес-конференцію. Прес-конференцію це важко було назвати, тому що журналістам, зрештою, так і не дали можливості поставити питання. Але Путін виступив і сказав. З одного боку, дещо з того, що нічого нового ми не почули, але все ж таки сказав, що потрібно відновлювати переговорний процес, і напевно, не очікуючи такої реакції, він кинув м'яча на сторону України, сказавши, що хоче побачити українську делегацію за столом перемовин у Туреччині цього тижня, теж у четвер. Ну що ж, ми вже знаємо, що Володимир Зеленський відповів на це, але ну, от просто здавалося б, що могло піти не так. Але на ранок, після цієї нічної заяви Володимира Путіна, виходить. виходить Марія Захарова, така думаю, ви точно чули про неї, речниця Міністерства закордонних справ РФ, і каже, то Путін не тема на увазі. Путін чітко сказав, що спочатку переговори про першу причини, а потім і про перемир'я можна буде поговорити, заявила Марія Захарова. Ну, Про першу причини то ми знаємо, про що Росія дуже любить говорити, вона про це зазвичай говорить. Але це. Дуже яскраво показує те, що Росія не йде уже вкотре, не йде на ось ці безумовні переговори, безумовне припинення вогню. Знову ж таки виходить Марія Захарова і каже, що так ви ж неправильно зрозуміли. Ми спершу хочемо поговорити, от про те, от така умова у нас буде про першу причину. Напевно, про те, що НАТО розширяється і ущемлення російської мови. Але ж таке, то російська така методичка. Загалом, президент Володимир Зеленський, після того, як виступив Путін, сказав, що це досить хороший знак, і що росіяни, нарешті, замислились про закінчення війни. Проте він зауважив, що найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни має стати припинення вогню. А, ну і от. Вже пізніше, з реакцією, виходить низка західних політиків, зокрема, і спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келох в соцмережі X він заявив, що дійсно підтримує позицію України, що це спершу має бути тиша на фронті а вже під час неї. Переговори процитую як неодноразово казав президент Трамп, вбивства мають зупинитися спершу безумовне 30-денне припинення вогню, і під час того початок комплексних перемовин про мир іншого шляху немає. Написав кіткелох. Також стало відомо, що Ердоган прийняв пропозицію провести переговори між Україною та РФ у Стамбулі. Про це повідомили в адміністрації президента Туреччини після телефонної розмови із президентом Франції Мануелем Макроном. В іншій своїй заяві на сайті президента Туреччини йшлося, що він також провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіном. Зазначалося, що Ердоган сказав Путіну, що вітає його заяву про відновлення мирних переговорів між Росією і Україною в Стамбулі. і що Чена рада надати майданчик для переговорів. Ну і знаєте, як вже досить очікувано Росія 12 травня, тобто сьогодні, не пішла на припинення вогню. Це стало зрозуміло насправді ще до опівночі цієї ночі, коли почали ширитися новини про те, що Росія масово запустила з різних напрямків свої ударні безпілотники, типу Шохет і інші залізячі. На щастя, Поки що інформації про постраждалих не надходило, про руйнування також не повідомлялося. Будемо слідкувати зараз. Я навіть оновлю передивлюся чи нічого. До речі, з'явилася остання інформація про шахетну атаку цієї ночі. Збито 55 ворожих ударних безпілотників із 108 запущених. Про це повідомляють повітряні сили. Крім того, 30 безпілотників і мітувальників були втрачені локаційно. До речі, є на жаль повідомлення. Також ось пишуть повітряні сили, що постраждали внаслідок цієї атаки: Одещина, Миколаївщина, Донеччина та Житомирщина. Трохи пізніше будемо слідкувати, поки що немає інформації про те, чи були постраждалі люди під час цієї атаки. І що ж йдемо далі? Досить очікувано, як я сказала, вже Росія не припинила вогонь цього дня, коли закликав ледь не увесь цивілізований світ це зробити. Крім того, з'явилася інформація напередодні про те, що якими плани будуть Росії у найближчій перспективі на фронті. Про це говорив Поліса, заступник керівника офісу президента та екс-командир 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр. Він дав інтерв'ю «Армія ТВ і заявив, що існує дуже велика ймовірність, що російські окупанти будуть тиснути на Запорізькому напрямку і спробують створити так звану. Буферну зону на сході. Послухайте його пряму мову. Противник буде зосереджувати основні зусилля у найближчій перспективі на вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, угу. на створення буферної зони, як вони її називають, на території України вздовж кордону у Харківській і Сумській області. Також із високою ймовірністю будуть намагатися пробити оборону на Запорізькому напрямку, і з великою ймовірністю спробують розвивати наступ із форсуванням водної перешкоди у Херсонській області. До речі, пам'ятаєте, що кілька хвилин тому говорила про Марію Захарову? Вона зокрема виступила ще з такими заявами про те, що європейські наші партнери, які були цієї суботи у Києві, ну, знаєте, це така чергова методичка, вже викликає тільки сміх. Що вони приймали різні наркотики прямо ось коли були з візитом у Києві? І щойно з'явилася інформація про, про реакцію Еммануеля Макрона в офісі президента Франції. Відреагували на ось цей фейк. Захарова тоді, ну. Може, вона знає, я не знаю, як це виглядає, але вона сказала, що е, там ховали е, зі стола якийсь пакетик з білою речовиною е, і щось схоже, ну, на мій погляд, на зубочистку та е, серветку. Е, але ось що пише е, е, офіс президента Франції. Е, будь ласка, зараз прочитаю змі, щойно з'явилася інформація, тому хочу зацитувати. Е, на першому фото зображено серветку на столі, та вказано, це серветка, щоб витиратися. На другому представники лідерів європейських країн з підписом Це європейська єдність, щоб просунути мир. Там насправді фотографія, і де чітко видно, що це серветка, і в такій жартівливій манері, ось офіс президента Франції відреагував на чергові фейки і закиди російських пропагандистів, які пробігли лабораторії з голубами. Із різною живністю, знаєте, яку приписують нам, що вони літають і працюють на українську армію. Ну що ж, йдемо далі? Про полісу поговорили. Британія сьогодні збирає глав МЗС ЄС, щоб обговорити Україну. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі, 12 травня, проведе переговори з європейськими колегами, щоб обговорити підтримку України та посилення оборонної співпраці в Європі. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на британське МЗС Ламі під час зустрічі наполягатиме на зміцненні європейської безпеки, а також планує оголосити сьогодні про подальші санкції проти РФ. Які будуть спрямовані проти осіб, які підтримують вторгнення Росії в Україну? Крім того, держсекретар США Рубіо відвідає Туреччину 14-16 травня для участі в неформальній зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Про це йдеться на сайті Держдепу США. Під час зустрічі обговорюватимуть також питання європейської безпеки, підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні, подальшу підтримку України та завершення війни. Бачимо багато планів на цей тиждень. Досить насичений буде і. Я буду вам про це зранку розповідати в наших ранкових новинах. Тому підписуйтесь, не забудьте поставити ваші вподобайки і обов'язково приходьте о 9.01 до нас, але є ще новини, тому не розходьтесь зараз. У рильську, що у Курській області прилетіло ймовірно, по російському штабу про це повідомляють місцеві краю. До країв. того як з'явилися від о, наслідків, це такі, втасків, такі руїни. Ага, напевно, ми хотіли поставити а, такий невеличкий лайф. Давайте послухайте, що, а, що коментують місцеві жителі а, у цьому у рильську, коли бачать, як до російського штабу прилетіли українські ракети. Біжить, смотри, на краю жить, життя. Його ж надо потаскувати. З місця повідомляють, що є загиблі та поранені військові РФ. Крім того, цю атаку також підтвердили і кремлівські пропагандисти. Скаржиться, що удар був завданий Хаймарсом, поки що без інших деталей. Із закликом до військових повстань у російській армії виступив колишній так званий народний губернатор, самопроголошеної ДНР, і лідер сепаратистів Павло Губарів. Не згадували б з радістю про нього. Але тут він ось таку цікаву інформацію, і пост написав у своїй на своїй сторінці. Ну його не дуже хотілося б згадувати, але давайте все ж таки. Сепаратисту Сепаратистугуборів, який наче ще десь воює проти України, не сподобалися розмови про припинення вогню і будь-яку тишу на фронті. І він написав своє звернення до російських військових, які зараз воюють у так званій СВО, як він пише, щоб ті не складали зброю, якщо буде будь-яке рішення від військового і політичного керівництва про припинення війни та складання зброї. Він сказав, щоб не... Складали ці зброю, а російську злочинну владу він назвав Такою, яка вчиняє ще більші насильства над російським народом і робить більше шкоди, ніж Україна і НАТО, щоправда, в коментарях під підписникам своїм, які запитували його, він не поточнив прізвища, кого з російської влади він вважає оце метою злочинною, бо це це цитату. Він правда так сказав. Бо сказав, що прізвище не казатиме, бо за це буде ще якась стаття. Ну, тут досить очевидно, бо це не перший такий випадок, коли російські чи військові, чи якісь там блогери виходять і починають. Ну, от у них бувають такі припливи якогось, то у них припливи по бідобесії, а то бувають припливи ось такі, може, трошки навіть волелюбства і повстання, бо вони починають говорити про те, що треба піднімати бунти треба не складати зброю а ставати об'єднуватися йти іти і розвертатися на 180 градусів в бік кремля ну от там можна згадати того ж стрілкова можна згадати такого російського блогера 13-го, якщо не знаєте слава богу що не знаєте було і більше але ну надто їм знаєте багато честі, щоб про них Згадувати, але будемо дивитися, до чого це все приведе і чи приведе загалом до чогось. Я Аліна Матвійчук, це були ранкові новини. Підписуйтесь на, теле... на тел... телеканали, от вже звичка. На Ютуб канал Вікон СТБ та Фактів ICTV. Будьте з нами вже завтра о 9.01, Ми зустрінемось тут. Побачимось, бережіть себе обов'язково.